В Данії навіть після смерті деякі люди платять за оренду. До речі, підпишіться на мій аккаунт, якщо ви ще не підписані. Дякую. Мова йдеться про оренду землі на кладовищі для людини, яка вже покинула цей світ. І цікаве те, що вона не купується, а береться в оренду. Взагалі, похорони в Данії – це в жодному разі не дешева річ. Взагалі є два варіанти: поховання в труні в землю, ну або ж кремація. Плюс сама тільки кремація коштує три тисячі сто крон. Ну а базове поховання буде коштувати від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч крон. Але я знаю, що можна також звернутися в комуну, якщо, наприклад, родині бракує коштів. Повернемося до оренди місця. Труна – це мінімум двадцять років, а урна – мінімум десять. Далі потрібно платити знову, тому що місце використати для інших. Звісно, більшість данців обирає саме кремацію, тому що це просто дешевше. Плюс є така функція, що прах людини можуть розвіяти по морю. Тепер ви знаєте, що це дуже дорого тут, тому бережіть себе та ваших рідних. Яке взагалі ваше ставлення до цього? Ви за кремацію чи за поховання в труні?